М'ясо, картопля, мед та яблука. Дешево і багато. У Сумах відбувся сільськогосподарський ярмарок. Покупці набили торби, а продавці спустошили власні прилавки. Чи хороший врожай в області та що смачненького продавали на ярмарку, знає Юлія Марковська.
Вулиця Першотравнева на півдня перетворилася на справжній ярмарковий майдан. Тут сумчани могли знайти все, що знадобилося б кожному у господарстві. Лишень одна картоплина з цього прилавку затягнула на півкіло.
Дуже гарний урожай картоплі, всі ним задоволені урожаєм. Вродила на славу картошка в нас. І ранні, і середні, і пізні сорта. Кіранда тридцятидневка, Розара сорокадневка.
Лише найкраще з власного саду-городу – від полуниці до винограду, від паростків смородини до солодощів і навіть кактусів. М'ясо по шістдесят, мед по двадцять п'ять. Продавці кажуть, хоч на п'ять гривень, але дешевше, ніж на ринку.
Сегодня на выставке представлено много сортов винограда. В основном это технические, винные сорта, столовые, кишмиши, неукрывные кишмиши. Много разнообразия, около двухсот сортов сегодня присутствует.
Продавці зізнаються, щоб доставити власний товар на полиці, доводиться попітніти.
Конечно, это тяжелый труд. Очень тяжелый. И чтобы качество еще тяжелее, то есть это все санитарные нормы должны требоваться. Вот. Тем более пчелы ж не любят, когда это все в спешке.
Сумчани обійшли більше п'ятдесяти торгових точок, і з ярмарку з пустими руками не пішов ніхто.
Я прийшла, тому що дуже люблю свій садогород, і мені треба обновити сорта, тому що в мене селеченська смородина, давній це сорт, а зараз прийшли нові сорта.
Есть вот у Галины там а, интересные цветы. Мясо подешевле. Очень много представлено винограда.
Організували ярмарок, аби господарі змогли звільнити власні комори та забезпечити сумчан відмінним домашнім продуктом.
Ми сьогодні маємо достатньо чудові показники і по валовому виробництву продукції сільськогосподарства, і цінова ситуація, ми вважаємо, що в області сьогодні залишається стабільна.
Продавали та купляли, допоки прилавки не спорожніли. А за словами головного аграрія Сумщини, вже час розпочинати підготовку до врожаю дві тисячі п'ятнадцятого року. Юлія Марковська, Микола Ніколаєнко. На часі новини.